А, доброго дня! Сьогодні в мене е, четвер, і це лише перше підключення, яке я знімаю на цьому тижні, а все тому, що я була трошечки не вдома, а саме була у Вінниці, і хочу вам показати готові роботи. Це дві пари шкарпеточок, і саме цю, яку ви бачите, це перша готова робота. Це ось такі звичайні базові шкарпетки, такого доволі базового коричневого кольору, трошки меланжевого. Це в мене блокатори сорок два сорок три. Це супер звичайні шкарпетки, бумеранг, клин підйому, стрічкове закриття. Вони такі геть простенькі, лише що зв'язані з трошечки товщої шкарпеткової пряжі. Я в'язала на спицях номер два з половиною на п'ятдесяти шести петлях. Не можу вам точно сказати метраж пряжі і що це конкретно за пряжа, тому що вона була волонтерською. Вони вже випрані, вони в мене сохнуть. Вирішила вам показати їх зараз, щоб хоч трошки якийсь назбирався матеріал за тиждень. Зв'язалися вони доволі легко і просто. Я їх переважно в'язала у дорозі, і це було доволі зручно, тому що петлі, е, петель не так багато, вони не дрібні, е, пряжа не, ну, як сказати, вона начебто не дуже світла, але і не темна, її було комфортно в'язати. От, тому ось така пара, і зараз ще... Е- ось ця пара таких шкарпеток зі скаженим а, таким хеліксом. Ось так, я думаю, вам їх так повністю видно. Це вже на розмір сорок сорок один у мене блокатори. Може, це навіть будуть жіночі шкарпетки, я не знаю. Кольори, може, і більш жіночі, але б я не сказала б на сто відсотків, що вони жіночі. Ну, в принципі, це такі, ну, нейтральні кольори. Лише отут на кінці, коли ми вже, в мене вже пішла, пішла ниточка така з трошки з рожевими вкрапленнями, ну, може, можна сказати, що вона така більш жіноча, але ну, я не бачу проблеми. От, е- в'язалася повністю з залишків. І забула сказати, вага попередніх шкарпеток дев'яносто один грам, вага цих шкарпеток п'ятдесят дев'ять грамів.
Я, в мене тут просто все, що було, все сюди пішло. Тут і якісь мені невідомі залишки шкарпеткової пряжі, які я брала в секонд-хенді, тут і Нако Бохо, тут і Alize Comfort Socks, і напівмериносу, тут сині однотонні смужки. Тому тут багато чого, багато пряжі я використала залишків, і вийшли такі дуже прикольні шкарпетки. Вони також вже випрані, досихають, вони на таку більш худу ногу, вони зв'язані спицями номер два на шістдесяти петлях. І загалом такі дуже прикольні шкарпетки. Тут я в'язала п'яточку Strong, ось тут оці вставки, до речі, це якраз Alize Superwash Comfort Socks. Ось такі. Ну, вони прикольні. І, до речі, тут мисок лопата. Ну, це така проба пера. Я хотіла зв'язати спочатку по майстер-класу Ірини з каналу Професор Кофесова, але потім просто подивилася на її шкарпетках, як виглядає той мисок, і мені здалося, що я зрозуміла, як його в'язати. Ну, в принципі, я зрозуміла, але не до кінця, тепер я зрозуміла свої помилки. Наступний, е, наступного разу вийде краще. Так, от так вони виглядають, якщо їх перевернути з іншої сторони. Ось такі вони цікавенькі. А от. Домішувала все, що було, просто залишки. І це будуть також шкарпетки до шкарпеткового челенджу від Христини. А саме у номінації, або ну, не номінація, а це просто тема тижня, це шалені смуги. Ось такі в мене шалені смуги. От, і хочу з вами поділитися, що до мене нарешті прийшла моя за... запоздала посилка. Це така велика коробка. Посилка від Candy Yarn. Я замовляла блокатори ще у середині травня, а прийшли вони мені у середині червня. Все тому, що Укрпошта просто загубила мою посилку. От вона просто її загубила. Отак от. І мені довелося дзвонити на гарячу лінію для того, щоб вони пошукали ту посилку, і вони врешті-решт її знайшли доволі таки швидко. Якби я про це знала, я би просто раніше подзвонила на гарячу лінію. От, і от на оцих, оці блокатори, на яких зараз в мене вдягнуті шкарпетки, оцей розмір сорок два сорок три мені взагалі оці два прийшли. І прийшов один на розмір сорок сорок один до пари. Тобто в мене вже один був, я собі замовила ще один до пари і замовила пару ось таких. Трошки згодом, може, замовлю пару до ось цього, який в мене також був, це на сорок чотири сорок п'ять.
І там, здається, більше немає. Ну, є які ще там більші і менші. Може, ще менших тоді замовлю. І що мені подобається, що тут ця, вони, ну, цього разу прислали мені в такій великій коробочці. Я так думаю, вони спеціально замовили такі коробки саме для того, щоб відправляти блокатори. І я вирішила, що я не буду викидати цю коробку, просто буду складати сюди свої блокатори, бо це доволі зручно. Е, вони тут непогано лежать. Тому що минулого разу мені присилали просто замотано було так в картон. От. Тому на сьогодні це поки всі новини. Наразі сьогодні я почала ще в'язати оту маєчку з бавовни, яку я про яку вам казала. Я ще не показувала вам фото, як вона виглядає, і е, розпочати процес теж ще не показую, бо там буквально пров'язано чотири рядочки, там ще не цікаво дивитися. Тому, я думаю, за сьогодні я пров'яжу трошки більше і завтра вже вам зможу це показати. От, а наразі в мене все. Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні субота. У мене трошки запізні, запізнілий такий, запізнілі підключення, ну нічого. Я вам що хочу показати, в мене досохли шкарпетки. Ось такі вийшли дві пари шкарпеток для військових. Я ще не вчепила бірки, але непогано розкрилися вони. Такі а, шерстисті доволі гарненькі шкарпетки. І ці дуже гарно вклалася пряжа. Рівненька все так, дуже прикольно. Вони такі дещо товстенькі, ніж звичайні, але не, не надто, не такі прям уж дебелі. Навіть оці можна вдягти в взуття. Такі вони непогані. Я думаю, тут метраж десь, ну, може, триста п'ятдесят метрів. Такі вони десь. Ось. Ось такі дві пари. Далі, що вам хочу показати, це все-таки ось цей проект, який я почала. І зараз я вам вставлю декілька фото того, на що я опираюсь, ну, того, що я хочу собі зв'язати. Таку типу маєчку, чи навіть як це назвати, не знаю. От, і я от в'яжу в дві нитки. Я сподіваюся, мені вистачить. Тут двісті п'ятдесят грамів. Я думаю, на таку модель, такий типу жилет має бути достатньо. Ну, я так думаю. Ну, я, якщо дівчата... Я просто не дуже в'язала з бавовни і не дуже в'язала якісь такі маєчки чи щось таке, типу плечові вироби. Ну, дівчата кажуть, що двісті п'ятдесят, там, двісті-триста грамів може бути достатньо на якусь маєчку, футболочку, то я думаю, мені має вистачити.
Дивіться, значить, я вже почала. Я в'яжу знизу до гори. Я ось тут зробила підгин, ось такий невеличкий. І ось така в мене цікава кромкова, ну, кромкові петлі. Ось так. Це я в'яжу для того, щоб не загиналось полотно і щоб не доводилось робити ніяку обробку, тому що там обробки нема. Там просто, ну, ну все одно, бачите, трошки підвертається, але я думаю, пранням і відпарюванням це точно можна виправити. Ось. У мене обидві такі, е, такі краї. І воно буде без застібок, будуть тільки там от дві зав'язочки. І ось такі, ось таке в мене виходить полотно. Я набирала двісті шістдесят дві петлі і роблю трошечки зараз невеличкі скорочення. Такі буквально один раз я вже зробила скорочення, скоротила чотири петлі, тобто в мене вже двісті п'ятдесят вісім петель. І ще планую зробити ще два рази збавляння, теж десь по три, по чотири петлі, ну там буквально забрати сантиметр два, тому що в мене щільність це щось близько трьох петель у одному сантиметрі, тому це забере буквально там небагато сантиметрів. По розрахункам це має бути невелика свобода облягання, але і не у, в обліпку, а так, ну, нормально. От, що ще? Я в'яжу на спицях номер три на бамбукових. І ось, ось такі. У мене обхват грудей вісімдесят сім. Я е, думаю, що коли підійду до грудей, то обхват буде десь дев'яносто два загальний, дев'яносто чотири, десь так. От. Щоб воно і не впритик, але і не занадто вільно. От, тому ось так. Потрошечки в'яжу. Не, не супер рівна лицьова гладь, але і начебто не дуже коса. Трошки є рядності, але це зрозуміло, тому що це бавовна і поворотне в'язання, в принципі, нічого дивного. <laughs> До речі, коли я набирала е, на додаткову нитку, щоб зробити підгин, я набрала на шкарпеткову нитку, на секційну. І було дуже прикольно виглядало. Я зараз ставлю фотографію, викладала в інстаграм. Воно так цікаво виглядає, наче так задумана така обробка. Ну, це було цікаво доволі, <laughs> мені сподобалось. Можна взяти собі на замітку таку цікавеньку обробку для, можна для дитячого виробу використати. Ось, ну, начебто виходить таке доволі Е, полотно непогане. Буду пробувати. Не знаю, чи, чи мені підійдуть в'язані літні речі, але от оскільки мені подарувала Юля цю бобіну бавовни сто відсотків, це сто відсотків бавовна, сімсот метрів на сто грам, я її два вкладення беру, тобто це триста п'ятдесят метрів на спицях номер три. Ну, полотно начебто таке дихаюче і при цьому не просвічується. Ну, будемо бачити. Потрохи в'яжу. І в мене на спицях закінчилися всі шкарпетки. Тому я ще вчора <laughs> трошки пошкодила моточок, ще вчора хотіла почати ці шкарпетки, взяла їх з собою в сумку, думала, почну, але не так сталося, як гадалося. Я тільки пошкодила моточок. У мене є ось таке Нако Бохо, ось таких цікавих кольорах. І це, скоріш за все, будуть шкарпетки для бабусі. От, а, мо, а залишку, може, я собі зв'яжу, може, якимось хеліксом, може, ще щось домішаю. От, і теж, бо бабуся захотіла якісь веселі шкарпетки. Я, як вже казала, я коли в'язала шкарпетки з Ярославу, от ті біло, біло-сині смугасті, вона сказала, що я теж такі хочу. І до цього я їй переважно в'язала шкарпетки для того, щоб ходити вдома, в капцях в домашніх, а зараз, ну, такі більш товстенькі, трошки грубенькі, а зараз вона захотіла тонкі шкарпетки, щоб вдягати їх взимку у взуття. Я е, трошки поки не знаю, вони все одно мають бути широкі, тому що нога широка, і е, ну, я думаю, десь, напевно, надо, треба набирати сімдесят шість петель, я думаю, десь так. От, не знаю. Ну, сто грамового мотка точно має вистачити. А там, що залишиться, то буду, буду вже думати. Прикольні кольори, мені подобаються. Тут є фіолетовий, такий зелений. Моя бабуся любить такі кольори. Тут показано, яка має бути шкарпетка. Ну, е, буду думати. Напевно, сьогодні почну, бо щось мені сумно без шкарпеток. І, до речі, знаєте, що я помітила, коли в'язала оці шкарпетки? Мені так захотілося в'язати ще якісь шкарпетки хеліксом. Мені так просто дуже хочеться в'язати шкарпетки хеліксом, або хоча б з якоїсь такої секційної пряжі з більш короткими секціями, наприклад, не як от тут вони довгі будуть вкладатися у смуги, а хочу якісь більш короткі секції, щоб вони от якось складались отак от хаотично, прикольно, не смужками, а якимись більш плямками чи щось таке. От, і взагалі хочу трошки зараз, от в мене якийсь чогось такий настрій, пов'язати більш з секційної пряжі. Але проблема в тому, що крім оцього моточка, В мене майже і нема секційної нитки. От, ну, серйозно, в мене дуже багато зараз однотонної, а секційної майже немає. Якось так <laughs> мені сумно від цього, хочеться пов'язати секційною, але з іншої сторони і не хочеться покупувати нові моточки, тому що в мене, ну, доволі таки є багато моточків таких цілих, з яких можна в'язати, але вона однотонна, ну, шкарпетковою. Тобто є з чого в'язати, не дуже хочеться, ну, для чого зараз витрачати гроші, правильно, на ще якісь моточки, якщо в мене вони є по факту, але з іншої сторони хочеться, <laughs> хочеться ж, да, хочеться нових якихось моточків. Я от не знаю, може побалувати себе все-таки, може, а може не балувати, не знаю, пов'язати поки з того, що є, вже коли трошки пов'язую, тоді купити собі якісь е, такі моточки секційні. Не знаю. Подивимося. Може, надумаю і куплю собі секційних, а може буду все-таки економити. Все, дівчатка, до наступних, під... до, вірніше, не до наступних, а вже до завтра. Я завтра вже підключуся в неділю і будуть такі підсумки. Все, до завтра. Сьогодні неділя, це заключне підключення, двадцять третє червня. І я хочу вам показати, що, по-перше, вчора я зробила ось такі два брелочки. Це мене попросила подруга, такі звичайні сердечка. За такою схемою ми зазвичай в'яжемо е, оці двокольорові сердечка, а я просто зв'язала однотонні, причепила брелочки. І в мене тут така вишивка у вигляді літер В, ну вона прям не ідеальна, звісно, але не суть. Це такі, типу, будуть парні брелочки. Ось такі найзвичайнісінькі, в'язала я їх з джинсу. От, і я ще почала ось такі шкарпетки. Це пряжа на Кобохо. І ось так виглядають мої шкарпетки, вони різні. Я нічого не перемотувала, не відмотувала. І ось так я завчора пров'язала. Тут резинка п'ять на один, а лише отут в кінці ось така, бачите, смужка. Чому так? Бо я в'яжу на сімдесяти шести петлях і не виходить прям рівно поділити шкарпетку на резинку, але нічого. Спочатку пров'язала звичайну таку резинку, і дивіться, вони доволі-доволі широкі. Бачите?
Резинка поки непогано тримається до прання, ну не знаю. От, чому такі широкі? Бо це для бабусі моєї, в неї широка доволі нога. І я сподіваюся, не буде оця резинка занадто тиснути ноги. Пряжа, ну, непогана, але вона значно тонша, ніж Alize Superwash. І е, мені якось не дуже подобається це розфарбування. В мотку воно якось було гарніше. Тут якісь занадто широкі смуги. Для чого вони такі широкі, я не розумію. Ну, прям дуже широкі. Не знаю. Тільки якби отакі смуги, то нормально. Коли така величезна смуга якось, не знаю. Мені хотілося більш смугасто якось, щоб було. Ну, нічого страшного. От. Незвично в'язати на такій великій кількості петель, але нічого. За рахунок резинки навіть шкарпетка не здається такою широчезною. Бо я думала, що зараз буде там така шкарпетка величезна і буде не дуже гарно виглядати, але резинка її непогано стягує і так виглядає. Тут буде приблизно такої ширини шкарпетки, зв'язані лицьовою гладдю на шістдесяти чотирьох петлях. А тут резинка підзбирає і так виходить начебто і лицьова гладь майже, і не занадто широко. Ось так. Спиці номер два, в мене звичайний набір, я просто роблю його не тугим. Ну так, вільненько набираю. Бачите? От так. Ну, трошки кривовато. Тут на резинці лягли петлі, в лицьовій гладі начебто нічого. Все. На цьому тижні це все. Піду в'язати. Що ще на наступному тижні робити, не знаю. Тому будемо бачити вже, <laughs> як прийде час. Тому я з вами прощаюся, бажаю вам рівненьких петельок, натхнення і побільше позитивних емоцій. До наступних підключень. Бувайте!